Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось такий розсипчастий і дуже смачний кускус. Цей рецепт дуже простий і швидкий у приготуванні. Дивіться, в мене ось такий кускус. Я взяла кружку, насипаю сюди десь неповну чашку. Ось так. Ось. Тепер насипаю кускус. Ось. У мене закипів чайник води. Тепер я сюди наливаю стільки ж само кипятку, скільки й кускусу. Ось так. Так, і тепер заливаю кипятком і накриваю кришкою і залишаю на 5 хвилин. 5 хвилин пройшло. Ось такий в мене получився кускус. Тепер можна додати вершкового масла, все добре перемішати і довести по спеціям до смаку. Можна з підливкою, дуже смачно. Я приготувала тут м'ясну підливку і буде дуже смачно. Ось так. Дуже розсипчастий виходить. І швидкий у приготуванні. Ось так кускус виглядає разом із підливкою. Це дуже смачно. Всім рекомендую приготувати.